Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. Сьогоднішнє відео починаю зі свого сніданку. Вирішила собі зробити такий тост, швиденько наклала зверху авокадо, навіть не заморочувала, щоб його там окремо пом'яти, перемішати, щось додати. Ось так виклала зверху, додала трохи лимону. І у нас ввечері залишалась запечена рибка, я її просто ось так очищую від кісточок і зверху повикладала. Вийшов дуже простий, швидкий і смачний сніданок. Далі трохи прибираю у гардеробній, тут трохи понакидала щось. Загалом тут тримається порядок, я звикла класти речі на свої місця, але просто коли поспішаєш, не дуже охайно це робиш, точніше, не завжди охайно це робиш, то буває щось накидаю. Складала я тут светри, це у мене шухлядка з светрами, а зверху відкрита полиця для одягу. Тут є такий і домашньо-дворовий, я його називаю, одяг, в якому я можу ходити вдома і в будь-який момент вийти у двір, бо буває, щось мені потрібно взяти, щось віднести, викинути сміття, що ще, щоб постійно не перевдягатися, то мені удобно такий мати універсальний одяг. А потім мені здалося, що незручно ось так светри зберігати один на одний, погано видно, що там лежить, і я вирішила їх таким чином поскручувати. І менше місця займається, коли так скручуєш, воно якось компактніше виходить, і одразу видно, що де лежить.
По новинках ремонту нам поставили скло у цю душову типу кабінка <laughs> в душ. Ось така краса. Мені дуже подобається. Ми обрали скло з такою чорною рамкою. Можна робити просто ось ці куточки чорні, а це якщо без чорної рамки, воно повністю прозоре, то його майже непомітно, що воно взагалі є. Але мені чомусь захотілося повністю по периметру. У нас і чорний душ, і тут іде ось така деталь для опори, щоб воно не хиталось. Так воно добре стоїть. У нас і сам душ чорний. Класно вийшло, прикольно. Щілинки тут майже і немає. Але те, що є, навіть не видно. Вони пройшли силіконом тут і знизу, щоб нікуди вода не затікала. Ой, клас. Сказали 1-2 дні, поки не мочити, клей висихає, ось ця рамка приклеєна. А після цього вже можна буде, післязавтра можна буде митись. Ось такий. Тут він кріпиться сюди на цю стінку. Можна робити так. Ось так, заходить трохи. Відкрила вікно, бо трохи запах клею. Провітрюю. У нас знов купа снігу, така дивна погода. Прокидаєшся, то буває прям весна. Сонце світить, все вже висохло, снігу немає, то прокидаєшся, все біле. Потім знов нема снігу, є сніг. Така дивна, дуже тепла зима. Зараз знов полежить і завтра все розтане. Знов тепло. Там взагалі якийсь день плюс 13 буде в день, я дивилась. Це у нас Київська область, Бучанський район.
А також нарешті ми замовили перила для сходів. Вони поставили ось такі тимчасові тримачі, на них почепили фанеру для того, щоб зрозуміти, що чи зручна висота, звідки починаються перила, де закінчуються всі ці нюанси, як знизу зробити, там вище цю лінію, нижче. І потім вони це зняли, і це їх така основа, як трафарет для того, щоб вже вирізати зі скла. А ось ці тримачі будуть чорного кольору.
Ти хочеш відкрити? Воно не випаде?
Мгм.
Отут, мабуть. Їздили з дітьми в торгівельний центр. Матвій дуже хотів собі клавіатуру, яка світиться різнокольоровим, хоч він користується ноутбуком, але до нього під'єднав телевізор як монітор і тепер клавіатуру. Так, дитина довольна. А ми з Владиком йдемо в English Home. Владик хоче зі мною, Матвій відпочиває. Так, що тут у нас? О, яка гарна. Диви, яка прикольна, да? Ну, це вже щось бере. <laughs> Ми не будемо брати перше, що побачили. Ух ти. До речі, я не бачила такої колекції. Дуже гарно. Ух ти, які шишки. Прикольно.
Хотіла вам познімати, показати, що є. Мені дуже сподобались ці тарілочки, але, на жаль, якось так мерехтіла негарно камера освітлення, я вже телефон перезавантажувала, нічого не виходило.
А зараз хочу показати деякі свої покупки. Заходила я і в Юск, і в English Home, і в АТБ, різні магазини. Тут мені якраз і насіння вже прийшло, тому все зараз вам покажу. Взяла склянки в English Home. Взагалі я не думала про те, що вони мені там потрібні, не потрібні, чомусь вони мені дуже сподобались. І я подумала, що всі наші склянки досить такого великого розміру і якісь невеличкі у мене і немає. І побачила ось ці. Просто подивіться, яка це краса. Зараз зніму вам ще ближче, покажу, наскільки вони витончені. Зовні вони гладенькі, а всередині ось такі з візеруночком таким, дуже легенькі, приємні. Не скажу, що дуже тоненькі, вони такі середні, але у руці якісь такі приємні. І ось такі три я взяла, такий набір. Він був останній. Якби були ще, я, мабуть, взяла би два таких набори, щоб поставити на стіл для гостей, бо наші склянки, які ми ставимо, вони дійсно такого <laughs> здоровезного розміру, якось на столі завжди дуже величенько виглядають. І такий набір коштував всього 99 гривень. Стара ціна 198, зараз 99. За три скляночки я вважаю, що це дуже-дуже класно. Завжди в English Home беру серветки, мені дуже подобається, 49 гривень. Такі серветочки завжди люблю, щоб на столі стояли. Далі зайшла у Юск. Ось така ваза, я її як побачила, просто в неї закохалась. Подивіться, яка це краса. Просто. І колір з цими крапочками, і ось ці хвилі, і те, що вона не маленька, такого, середнього розміру, Досить величенька, мабуть. Мені дуже сподобалось. Я взагалі хотіла б сюди, на сходи, якусь велику. Там були такі дуже круті вази. Я спеціально взяла свою стареньку, показати, що вони в такому стилі. Одна жовта, також з білим візерунком, тільки такі більш на квіточки чи листочки якісь схожі, інша зелена. Хто їх бачив, зрозуміють, про що я кажу, вони прям ось такого розміру, великі, і сюди були б дуже класні. Але та, що менше, 1500 коштувала, більше 2000. Ну це прям дуже дорого. І взагалі в наш будинок кімнати досить великі, було б гарно якийсь великий декор великого розміру, але він і відповідно коштує. Тому взяла ось таку вазочку, можливо, вона у мене тут залишиться. Так, дуже гарно виглядала на туалетному столику або на комоді у діток з якимись квітами. Скоро 14 лютого, можливо, мені чоловік подарує якийсь букетик, якісь. На 8 березня потім підуть тюльпани, з тюльпанами було б дуже гарно. Можливо, я і замовлю штучні. Зараз дуже класні, гарні штучні тюльпани, хоч я раніше просто терпіти не могла штучні квіти, але зараз вони настільки реалістично виглядають, що я думаю, що цей такий стереотип можна вже прибирати і по-іншому відноситись до штучних квітів, бо вони дійсно зараз такі якісні і дуже гарні. І якісь рожеві, можливо, сюди було б прикольно. Далі я пішла в АТБ, побачила випадково там ось такі серветки для прибирання. Я обожнюю різні серветки, <laughs> різні ганчірочки. Завжди брала у юску, також вам показувала і білі, і там є така серія в клітинку. А тут випадково побачила дуже приємні на дотик, класні ось такі з такими листочками, досить спокійних кольорів, 3 штучки. І ось такі синенькі у рисочку. Зараз розпакую і покладу на кухню під мийкою. Також в АТБ побачила щітку. Я вам колись показувала, як чищу килимок у діток. У Владика, біля ліжка Владика лежить такий килимок у вигляді бетонозмішувача, який я купувала у Сінсей, і його досить важко чистити. І я вам розповідала, що у дитинстві ми з мамою чистили наші килими ось такою щіткою. Це взагалі щітка для тварин, мабуть, для котів. Буває, продаються ці щітки з більш товстими такими пластиками, але ось ця саме з такими тоненькими, як проволочки такі вони, Дуже класно відчищають килими. Просто я якось буду чистити килимок і покажу, як працюю. Я була так задоволена, що я її побачила, бо я давно ніде такого не бачила. Спеціально там в зоомагазини заради щітки не заходила. А тут випадково побачила, дуже зраділа, бо це швидко, зручно і ефективно. Також мені прийшло насіння. Я також його дуже чекала, хочу вже щось сіяти. Замовляла я його в Олеся Сад. Хто підписаний на неї в Інстаграм, знає її сторінку, у неї дуже класний сад, просто неймовірно гарні і хвойні рослини, і квіти, і злаки, і все, що вона вирощує, овочі і так далі. Настільки все у неї гарно, якісно і просто неймовірно. Вона також живе у Київській області, не дуже далеко від нас відносно. Я обожнюю її сторінку. Це не реклама, просто вона займається насінням, його продає. І всі, я читала відгуки, що всі дуже сильно задоволені якістю, що потім з цього насіння виростає. Тому вирішила замовити все у неї. Подивимось, що з цього буде. Зараз покажу його ближче. Ось воно таке гарне, різнокольорове. Я думаю, що воно просто чимось оброблювалось, щоб добре зберігалось. Не знаю, чи для чого воно таке різнокольорове, але дуже гарно все виглядає. Розповім, що я замовила, можливо, комусь буде актуально. Так. Я залишу посилання, мабуть, в описі під відео. Це в Інстаграм, у неї сторінка так і називається Олеся Сад. Цибуля на перо, вона показувала, як у неї росте. Це зелена цибуля, і вона росте такими, не квітне, ну, або якось не дуже <laughs> швидко, бо дуже часто цибуля, зелена цибуля стає грубим, товстим і починає цвісти. А ось це воно залишається тоненьким, солодким і дуже смачним. Принаймні, так нам обіцяють. Ось цибуля на перо. Далі у мене звичайна цибулька. Так, горошок. Він, бачите, який. Горох. Тут томат черрі, це те, що я буду, це у відкритий ґрунт, а це я буду сіяти. Я подивлюсь, коли потрібно взагалі томати сіяти у будинку, у кімнаті, а потім, коли буде вже тепло, винесу на вулицю. Це, мабуть, єдине, що я посію, бо <laughs> мені нема де це все пікірувати і зберігати. Шпинат.
Кабачок, теж не знаю. Бабуся у мене сіяла у відкритий ґрунт, каже, що все нормально, він доганяє те, що розсадою, і можна його також відкрити. Головне не загубити, де що посіяв. Буряк, вона показувала це буряки, таким розповідала салатні, що вони невеличкі і дуже солодкі. Вони не виростають ось такими здоровезними. Це рукола. Тут 200 штук насіння, просто як вони це рахували. Далі салат, петрушка, кавун. Я чомусь взяла кавун. Вона теж показувала, що у неї, ну, залежить від літа. Якщо тепле літо, то дуже класний, солодкий, дуже смачний кавун виростає навіть у Київській області. Капуста пекінка, навіть не знаю, що з нею робити. Хто знає, підкажіть, чи можна сіяти у відкритий ґрунт, чи потрібно зробити завчасну розсаду. Так, морква, диня, також вона показувала просто неймовірні дині, яскраво помаранчевого кольору. І також вся її родина їла і казала, що це прям супер смачно. Кріп та редиска. Все. Все інше, помідори, огірки, баклажани, перець я буду купувати розсадою, так як і робила минулого року. У нас на ринку просто приїжджаю, я не дуже знаюсь на сортах, тому приїжджаю, дивлюсь, що мені так візуально більш-менш подобається, і те і візьму. Подивлюсь щодо капусти. Минулого року у мене не вийшла брокколі і цвітна капуста, вони у мене почали цвісти. Їх потрібно було якось затіняти, закривати, я не хочу цим морочитись. Той брокколі потрібно буквально там пару штук на рік. Ми не дуже любимо, коли якийсь мікс овочевий там з чимось можна, а так, щоб її постійно їсти, то не дуже їмо. Цвітну капусту можливо там в яйці посмажити, в принципі, можна, але я думаю, це те, що простіше купити, ніж вирощувати, тому подивлюсь, скільки в мене залишиться на городі місця, і вже буду дивитися, що докупати. А щодо теплиці, ви мені написали дуже багато коментарів, що це дійсно класна річ, що варто її поставити, що і врожай раніше, і потім ще до листопада можна все їсти. Тому я подумаю над цим. Писали, що краще брати з, як він там називається, значить, пластикові, але у мене чоловік працює на виробництві поліетиленової плівки, тому ми не можемо поставити інше, ми будемо робити з його плівки, і це буде Через рік, на наступний рік, якщо я не перегорю і не передумаю. Чомусь цього року я якось морально ще до цього не готова, але, в принципі, мені захотілося і зелень раніше посіяти, і сказали, що і вирогідність шкідників у теплиці набагато менша. Тому загалом дуже цим зацікавилась. Дякую за вашу інформацію, за ваш досвід.
Дістаю ці скляночки, дуже мені хотілося вже ними користуватись, знімаю цінник, все перемиваю, завжди новий посуд мию, я думаю, як і всі, як і нові рушники, постільну білизну, спідній одяг, все це завжди перу нове перед тим, як користуватись. Ганчірки завжди розрізаю навпіл, тому що мені вони великі. Якщо так користуватись великими, то все рівно їх викидаєш і так якось швидко вони розходуються. А ось так навпіл мені і розміру достатньо, і їх надовше вистачає. Тому розрізаю і складаю в контейнер, який у мене зберігається під мийкою на кухні. А чомусь я такі ганчірки використовую тільки на кухні, особливо зручно плиту, стільницю помити, плитку на кухні також, фасади. А ось в інших кімнатах меблі, двері, стіни, пил витираю завжди мікрофібровими ганчірочками. А ось ці віскозні на кухні, хоча я думаю, що і для прибирання також вони дуже класно впораються, класно ними працювати. У мене два таких контейнери. В одному зберігаються губки і такі металеві скрипки, а в іншому ось ці віскозні ганчірки. Також у мене є така щіточка, стара зубна щітка і ось така трохи побільше. Ними я зазвичай мию кран, точніше довкола крану, цей кружечок. Дуже зручно, особливо з одною щіткою, так, щоб дістати усі щілинки. Я настільки люблю гарні ганчірки, коли я щось бачу, завжди купую. І ми колись з друзями відпочивали у Коблево, і там в магазині були дуже прикольні ганчірки, до речі, якими я і досі користуюся, я не втрималася, їх взяла, тому що якось на той час в Києві я рідко зустрічала гарні, тому що зазвичай вони йдуть, це рожева, жовта, зелена, щось таке. Вони якісь стандартні чомусь такі кольори. І я їх купила, і з мене друзі так сміялися, що всі везуть якісь сувеніри, а Саша везе ганчірки для прибирання. Ну от така у мене любов. Протираю тут під мийкою, де у мене і смітник стоїть, для того, щоб все сюди розставити.
That we were living worlds apart. I should have known.
Known from the start that getting love from you, it shouldn't be that hard. But baby, when I close my eyes, everything's alright. You love me too, the way I loved you. It was all in my head, and I wish that weren't true. It's been 10 days since you last called. I'm such a fool to
Зараз хочу приготувати курку. У мене є така середнього розміру курка ціла від Епікур. Я її замариную з медом. Тут у мене такий є мед. Трохи, можливо, майонезу, можливо, не буду. Гірчиця, спеції у мене є тут до курятини, є паприка. Може, ще щось додати, щось цього. Куркуму додам, щоб вона така була жовтенька, золотиста. Так, ну і може. А, ще у мене, мабуть, так, чесник закінчився. Ну, зараз подумаю, що ще додам. Можливо, травки. У хмелі сунелі у мене є. Можливо, хмелі сунелі. Купила в Аврорі ось такий цукор. Показувала вам якось приправи в таких баночках, дуже зручно. І ще побачила ванільний цукор, оскільки я ним часто користуюсь, дуже зручно, що ціла банка. Не потрібно тепер ці пакетики постійно відкривати, складати. Ось так в баночці дуже зручно. Прямо з неї насипаю. Супер. Так, зараз промариную і залишу до вечора. Буде півдня у мене маринуватись, і потім, коли буду запікати, буду періодично підмазувати гірчицею з медом, щоб вона була прям така золота-золота.
А взагалі дуже класно готувати цілу курку, вона виходить дуже соковита, набагато соковитіше, ніж окремо якісь частинки. Дуже любимо на столичному ринку брати курча табака. Я його смажу на сковорідці з двох сторін і потім натираю чесник з олією і кріп. Це так смачно на гарячу курча.
Чесник, коли потрапляє, одразу розкриваються всі аромати, і це така смакота. І ця курка також вийшла дуже соковита і дуже смачна, навіть грудка. Запікали ми її півгодини з однієї сторони, потім перевернула з іншої півгодини і потім накрила фольгою і ще півгодини під фольгою для того, щоб бути впевненою, що вона пропеклась і всередину. І вона була повністю готова і супер класна, не пересушена. Дуже рекомендую, якщо ви так цілу не готуєте, спробувати. Це дійсно якийсь інший смак, ніж будь-яка частина окремо. Закриваю плівкою, щоб вона тут не підсихала зверху, і залишила її маринуватись.
That we were living worlds apart. I should have known from the start, that getting love from you, it shouldn't be that hard. But baby, when I
І ось така вона гарна, золотиста вийшла. Поки запікалась, я її декілька разів обмащувала медом з гірчицею, ще й куркума дала такий жовтенький колір. І це дуже-дуже смачно. Дякую, що ви подивились це відео. Усім гарного дня, усім па-па!
It's been 10 days since you last called. I'm such a fool.